Привіт, смартушки! З вами Дмитро, ви на каналі NewTime. Зовсім нещодавно вийшов iPhone 15. Тож, гадаю, саме час поговорити про те, чи варто оновлюватися саме на нього. Чи може варто залишитись на старій моделі. Або ж оновитись, але не до останньої. Варіанти тут є, тож давайте подивимось, які айфони вартують нашої уваги наприкінці 2023 року. Готові? Поїхали! Як на мене, уваги заслуговують айфони, починаючи з 11 версії і новіші. Зараз поясню чому. Почнемо, як на мене, з найпростішого, а саме з підтримки операційної системи. iOS 17 підтримує аж 25 айфонів, і там є телефони старші за 11. Але чи варто купувати такий девайс? Навряд чи ви зможете купити новий iPhone XS або ж XR. Та навіть якщо все вийде, швидше за все, наступного року він не буде підтримувати нову операційну систему. Тож чи варто купувати девайс на рік? Звичайно, користуватися iPhone можна буде і надалі. Але чим новіша система, тим більше унікальних фішок вона отримає, як і оновлень в цілому. Гадаю, на XR та XS можна сміливо ставити хрест. Сюди я також відніс би обидві моделі лінійки SE. Перший телефон уже давно втратив актуальність, а другий, третій, не дивлячись на новизну, не можуть похвалитися хорошим акумулятором, крім того, в них старий дизайн, та і взагалі. Проте, якщо ви хочете отримати максимально бюджетний iPhone, вам байдуже на дизайн, готові заряджати його двічі на день, але це залежить від вашого користування, не потрібен великий дисплей, SE стане непоганим стартом для того, щоб надалі повноцінно влитися в екосистему Apple. Якщо ж ви готові заплатити трошки більше, то варто, гадаю, подумати про iPhone 11 або ж 11 Pro, чи навіть Pro Max. Наразі це доволі непогані девайси, але з очевидними мінусами. Камери вже не такі хороші, як у нових прошок, знайти нові моделі, а не вживані, швидше за все буде важко. Тож, ймовірно, у вас буде замінений акумулятор або ж ще якісь деталі. Але якщо ви шукаєте недорогий телефон, який буде актуальним ще рік-два, і не хочете відчувати сильної різниці з, наприклад, 13-м iPhone, це доволі непоганий вибір. Але не варто забувати, що базові моделі 11 айфонів на 64 ГБ. А це, як на мене, у 2023 році, тим більше 2024, занадто мало. Хіба якщо ви готові купити iCloud, або ж, наприклад, мало фотографуєте тощо. Схожу проблему мають і iPhone 12, щоправда, не Pro версії. 64 ГБ в них це теж доволі мало для сьогодення. Але от Pro версії починаються зі 128 ГБ, що значно полегшує життя. Проте оптимальна кількість, на мою думку, 256. А от iPhone 12 Pro чи звичайні iPhone – це вже доволі близьке до оптимального рішення. Я кілька тижнів користувався звичайним 12-м iPhone як основним, і різниці між ним та 13-м, теж звичайним, не відчув, окрім хіба розміру чубчика над екраном. Отже, як на мене, iPhone 11 та 12 серії, звичайні або ж Pro, доволі бюджетні варіанти. Останні взагалі можна легко придбати новими. Ви отримуєте хорошу потужність та актуальність ще роки на 3. Не варто також забувати, що у 12-му iPhone з'явилася підтримка MagSafe, чого немає у попередніх версіях. iPhone 13 та 13 Pro або Pro Max з'явився у 2021 році, що було зовсім нещодавно. Це золота середина між моделями старішими та новішими. Якщо ви шукаєте просто iPhone, не Pro версію, то отримаєте оптимальний варіант ціни якості, кінорежим у камері та й загалом хорошу камеру, MagSafe, запас потужності процесора та оперативної пам'яті, а також меншу, ніж у нових моделей, ціну. Серед Pro версій та Pro Maxів це також, як на мене, ідеальний варіант. Так, тут немає Dynamic Island, але у всіх інших аспектах цей iPhone нічим не відрізняється, на мою думку, від 14 та 15 Pro. Окремо поговоримо про міні. Так, я про них не забув. Якщо ви сумуєте за iPhone 5s або ж SE першого покоління, це цілком хороший вибір. Але не варто забувати, що батарея 12-го міні триматиме не надто довго, на відміну від 13-го, який є все ж кращим рішенням. Бо, як і з плюсами в новіших версіях, тут ви отримуєте звичайні iPhone, просто в меншому корпусі. Якщо ж ви не хочете купувати 13-й, старіші iPhone здаються архаїзмами, то 14-й теж ідеальний варіант, особливо Pro версія. Проте і просто 14-й буде чудовим рішенням. Ви отримаєте дуже актуальну модель з хорошою камерою та акумулятором. Його процесора та оперативки вистачить не лише на 3 роки, а гадаю навіть на довше. Тож про оновлення до нових моделей можна буде не думати. А з Pro версією тим більше. Не забувайте, вона має Dynamic Island. А також така ж сама потужна, як і 15 Pro. Майже, принаймні на папері. Тож однаково буде актуальною ще довго. Має хороший акумулятор, дозволить працювати з важкими програмами чи іграми. Ідеальний вибір, якщо за новий iPhone не хочете переплачувати, я маю на увазі 15-й. Якщо ви не хочете купувати Pro версію, вона вам просто не потрібна, але потрібен великий екран, то версія Plus ваш вибір. Це загалом стосується і 14 Plus, і 15 Plus. Ну і власне, нарешті, 15 iPhone. Найновіші та найактуальніші. Як на мене, при виборі цього iPhone треба спиратися на бюджет. Якщо купівля останньої моделі телефона не є для вас проблемою, то вибір очевидний. Просто обирайте те, що до вподоби: 15, 15 Plus чи якусь з Pro версії. Якщо ж все не так просто, варто подумати про попередні моделі, бо з тим же 14 ви особливо нічого не втратите, але можете зекономити якусь суму грошей. Проте у випадку, якщо ви налаштовані таки купити 15-й, то отримаєте Dynamic Island в простій моделі, хороший акумулятор та максимальну потужність в обох версіях. Що може бути кращим? Про покупку нового телефона можна не згадувати як мінімум років 5. Отже, який можна зробити з цього висновок? Якщо ви готові купити собі бюджетну та, можливо, вживану модель, то 11 або 12 iPhone будуть для вас ідеальним рішенням. Якщо ж ви шукаєте щось дуже нове та актуальне, то тоді для вас 14 та 15 iPhone. Якщо ж для вас головне ціна-якість, то ідеальним, на мою думку, буде 13 iPhone Pro, Pro Max або ж звичайний. Спасибі, що переглянули це відео та залишаєтеся з нами. Не забувайте про лайки та коментарі, а також вдалих вам покупок в магазині Newtime.